У нас починається школа "Істина". Кожен із нас очікує чогось надзвичайного.
Я хочу ще більше пізнати перемогу Jesus Христа в собі.
Я хочу навчитися нести Євангелію благодаті іншим людям.
Хочу ще більше впізнати Jesus, впізнати Його дороги.
Пізнати Бога, пізнати, який Він насправді, і рухатись, рухатись з Ним.
Проповідав благодать, а сам не знав, що це таке. Тепер я пізнаю, що це таке благодать, як жити по благодаті.
Я хочу знати істину, щоб пізнавати Бога, який в мені.
На школу істину я їду через те, щоб навчитися далі жити в благодаті, жити в Божому царстві, щоб служити іншим, щоб цю істину доносити до інших людей, служити іншим людям, молитися за інших людей і допомагати, власне, щоб Царство Боже розширялося.
Ви знаєте, життя з Господом Jesus міняє життя, міняє життя у всьому. І ти розумієш тоді, що без нього ти нічого не можеш робити. Він істина, Він життя. І ми пропонуємо вам три дні провести з нами в школі істини і пізнати Його.
Істина дійсно змінила наше життя. І ми пережили це, перейшли і маємо чим поділитися. Приїжджайте, приходьте, і ви побачите і переконаєтесь самі в тому. І істина зробить і вас вільними.